Житомир отримав нову мобільну лабораторію для визначення низки інфекційних захворювань від уряду С Ш А. двадцять дев'ятого листопада її передали міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, надзвичайний і повноважний посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк та голова бюро ВООЗ в Україні Ярно Хабіхт. Сучасна лабораторія буде використовуватись для проведення тестування не лише в Житомирі, а й у віддалених населених пунктах області.
It's very pleasant for me to see a mobile lab
Мобільна лабораторія, яка в багато разів потужніша, аніж <clears throat> те обладнання, яке ми, яке ми купували на початку ковіду,
that has many times the capacity uh, compared to the equipment that we bought in the beginning of the COVID.
може допомогти нам перевіряти набагато більшу кількість зразків, не тільки ковід дев'ятнадцять, а й інших інфекційних захворювань.
And it can help us to test much more samples, not only COVID nineteen here twenty thousand.
Лабораторія буде з базуванням в місті Житомир, але для наших північних областей базовою для перевірки.
The lab will be based in Zhytomyr, but for our northern test,
Найвіддаленіші куточки Житомирщини тепер будуть забезпечені швидким і якісним тестуванням.
the most remote regions of Zhytomyr region will now be secured with rapid.
Мобільна лабораторія здатна робити кілька тисяч різних тестів в день та пристосована до холодів.
Today we are handing over this mobile laboratory, which is important as the
Сьогодні ми передаємо цю мобільну лабораторію. Це дуже важлива річ, оскільки інфраструктура громадського здоров'я постраждала, починаючи з лютого цього року. Ця лабораторія дозволяє робити три тисячі тестів на П Л Р, а також інші захворювання. Для цього ми протестували своїх колег по медицині в Житомирі, які зараз можуть приступити до роботи. Зима на підході, і важливо розуміти, що ця лабораторія здатна працювати в зимових умовах при температурі до мінус двадцяти градусів Цельсія.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, ця лабораторія має безліч переваг над іншими.
Ми зараз говоримо про мобільну лабораторію, яка переїжджає і розгортається за півгодини.
How much time does it take for new center to bring, bring?
Вона готова вже працювати на автономному електроживленні.
This lab is deployed in twenty minutes. It has an autonomous power supply.
Все інше залежить від того, яку інфекційну хворобу ми досліджуємо і за якою технологією.
All the rest, how much time it takes, it depends on the technology we use, specific technology we use for diagnosing, and we, what, what infectious disease we are testing for.
Ми маємо в цій лабораторії все автоматичне, як для видалення, так і для діагностики,
We have everything here for automatic diagnosing
якби і екстрактори, і ампліфікатори, тому процес не буде досить довгий.
and tractors and amplifiers simultaneously.
За годину-півтори від моменту отримання біологічного матеріалу матимемо результат.
So we have ninety-six slabs, and in the
Вона може працювати автономно, є дизель-генератор, може підключатись до систем електроживлення.
so can it can work autonomously? Yes, it can work autonomously. We have diesel generator, or we can connect it to power supply and work like that.
І це також одна особливість. Є свої каналізаційні системи в лабораторії, тому повністю автономно в будь-якій точці країни може запрацювати.
There are its own sewage, sewage systems. It can be installed in any.
В Міністерстві охорони здоров'я очікують ще й кілька таких лабораторій та іншу допоміжну техніку, каже Віктор Ляшко.
Зараз ми маємо дві таких лабораторії, очікуємо ще третю, і на перших порах цього буде достатньо для того, щоб оперативно реагувати на загрози і підсилювати центри контролю і профілактики хвороб в тих регіонах, де буде спалах інфекційної хвороби, яка потребує значно більшої потужності для діагностики.
For now, we have two, and we expect the third one. On the first stages, it will be enough to rapidly, operatively re- respond to threats and improve the prevention work in the regions where there is in testing here.
До таких лабораторій ми очікуємо зараз поставки ще повноцінних автобусів, які будуть передані для центрів контролю і профілактики хвороб, автомобілів, які будуть курсувати між Пунктом забору і лабораторією перевозити зразки.
We also expect additional buses for such laboratories that will be provided to Center for Prevention of Diseases. That these buses will bring samples.
Тому буде зовсім нова мережа для проведення тестувань для діагностики інфекційних хвороб.
Uh, it, it, they will create a new network for creating testing.
Уряд С Ш А допомагав і буде надалі допомагати Україні у цій нелегкій боротьбі з російськими окупантами, каже надзвичайний повноважний посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк. Зокрема, це стосується й медицини.
Russia continues to escalate its attacks by attacking.
Росія намагається руйнувати критичну інфраструктуру, намагається принести нам шкоду, і в цей час мені особисто приємно бути присутньою тут під час цієї передачі, яка буде означати, що медична допомога буде досягати українських чоловіків, жінок та дітей. С Ш А виділяють допомогу в розмірі тринадцяти мільйонів доларів, і це буде використано на оплату медичних послуг, на заробітну плату для всіх медпрацівників в тому числі.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.